Всім привіт, друзі! Ми приїхали за Аліночкою на рибалочку. І сьогодні
Дивіться, яка в мене нова сережка. Гарно?
у нас просто весь інстаграм уже знає про цю сережку.
Ну я модниця сильная, ну що?
Пожалуйста, да, напишіть їй теж, що в неї красива сережка. Шапка, воно дивіться, яка в неї. О. Та вообще. У мене вопрос, чого ці дами, які со мною катаються, вони завжди прилично вдіті? Як це вообще може бути? Я нарив...
А ти що, неприлично одіта?
Да я щас одінусь і буду як сніговик опять.
Так і я, я в сніговик тільки в красній шапці з балабоном.
Сніговик, ну, красивий якийсь.
Ну і ще сережки. <laughs>
Короче, у мене ззаді Григорій красивий. <laughs> Все. Ми щас будемо бурити лунки і ловити, навірно, якусь рибу. Ми будемо пробувати. Так що вам приємного перегляду, а нам хай клює. І сережка красива. <laughs> Дивіться, як вона йде. Не йде, а малює. Це при тому, що я вже про... Сережка, сережка, сережка. Я проробила вже кучу роботи.
А я така довольна, що ми приїхали, такий класний настрій, так все дома. Що просто, а, природа, нема людей.
Тут світ не виключають і тепло сьогодні. <laughs>
Да.
Так, у нас конкурент. Ми поки розкладалися, дивлюсь, приїхала ще одна машина. І щоб зайняти свої луночки, які я хотіла, не було времени на зборку, я пробіглась, положила спочатку кружочки, Гринік поприносив флажочки і потім положила це. Тепер всі лунки, які я хотіла, зайняті, і там ще дві є на середині. І я спокійна. Тепер можна не спіша бурить і починати рибалочку. От такий от хитренький вам лайфхак, як успіть зайняти луночки. Бистро, бистро, бистро щось покидали своє. І все. Розум. Що, Аліночка, не можеш приткнути?
Кого там розум? У нас?
У мене, у мене.
От ми з тобою взимку на водоймі холодно. Це є розум?
Яке холодно. Дощ капає. Жарко. Я теж...
Зимній дощ.
Я даже курточку зняла, тому що в мене як в той коняки срака в милі вже, я поки попробігалася. Коротше, починаємо. Знаєте, той момент, коли прошлий раз я рибачила з Мішею, мені казалось, що льод такий не толстий, вообще все так прекрасно, по-бистрому. А оказалось, то просто був е, бур не в моїх руках. А сьогодні у нас є тільки сім лунок. Мокра спина моя і Алінкина, і ще три лунки треба зробити. А ще я от поняла тільки сьогодні, що мені підписчики писали, що треба, щоб ліва рука була зверху. Бо я отак бурила. І не могла понять, що вони від мене хочуть. А оказується, так легше. Ви, виходить, в мене моя робоча рука — це права, і правою, типу, ви крутите, а лівою тільки придержуєте.
Хух. Льод реально тридцять сантиметрів точно є. Того, що черпачком пробувала заміряти. Черпачка не вистачає по довжині. Поэтому там тридцяточка есть. Так що можете не боятися, що ви провалитесь, але все одно треба бути обережними, тому що воно позаду моєї спини, як ви бачите, є відкрита вода. І там, понятно, що льод буде не такий товстий. А ще я вдома, коли міняла воду карасям, подумала, а якого ж бені я на рибалці постійно беру карасика рукою, якщо можна достати його отак. Гоп, і рука суха. А ввечері заходжу почитати коментарі, поотвічати на ваші вопроси. І вуаля! Одна свята людина мені про це написала. І написав ще, а чого ж всі мовчать і не кажуть дівчатки про те, що можна ж пользуватися черпачком. І думаю, а, диви який. А я вже трохи до цього додумалась вдома. І тепер на рибалочки ручки сухенькі більш-менш. Плюс і жерлиці навчилась ставити. Та коротше, розвиття йде повним ходом. Ще дозаказала п'ять жерлиць, щоб в сумі було десять. На Кулплейсі можна на одну людину п'ять жерлиць. сім, понятно, це нові норми на цих, ну, на річках, на цей, але тут е, озерце невелике і норма п'ять жерлиць на людину. І от тепер у мене є десять жерлиць, щоб мені п'ять і дівчатам, хто зі мною катається, і цей. І я ними дуже довольна, того що от ті жерлиці, які там Люда купила, Міша купив. Це в Епіцентрі я бачила, такі там іде алюмінієва стоїчка, або, виходить, інший вид, але немає стопорка на катушечки. І я прям здивувалась, тому що це, як оказалось, дуже зручно. Я коли попробувала ловити без цього тормозочка, ну це лажа повніша. Того, друзі, залишу вам посилання, це мій підписник, він е, їх і збирає, можна не зібрані, якщо ви хочете самі. Ну і плюс у нього є інтернет-магазин, де є інші товари, які потрібні для риболовлі. От рекомендую від душі, я дуже довольна його роботою. Так, друзі, у нас вистріл перший. І йдемо дивитися, що зараз у нас тут буде.
Ой. Так. Не шевелиться. Ну, глянем. О, єсть! Ох, хто тут у нас? Судак. Ох, блін, Аліна! Це судак. Гляньте. Клас.
Обалдеть.
Оця луночка посерединки, я її постійно бурю, і іменно з цієї лунки постійно судаки. Гляньте, який.
Клас.
Обалдеть, такий. Такий я хижак. Класний, да? Єсть, єсть, єсть! Рибку освободили і вертаємо назад. Хоча такого судака можна було б і взяти, в нього дуже смачне м'ясо, тому що квиток на Кулплейсі коштує шістсот гривень за п'ять годин ловлі на хижака. І можна взяти на квиточок два кілограма рибки. Але ми не будемо брати. Хай росте і радує нас своїми покльовочками. Присіла я трошки на перекур. Хух. Прикольно, що такий сніжок пустився. Красота просто. Люблю рибалку в будні дні. Що мало людей. Це, знаєте, мене часто питають, чого я не їздю на дікарі. Ну, по-перше, це причина в тому, що в мене немає машини, і я не можу їздити в усі місця, де мені хочеться. Це перша причина. А друга причина – це що на більшості дикарів багато людей. Я не люблю цього. Того я і стараюсь у вихідні дні навіть на платники не їздити. Того, що я люблю от сидіти і тихенько собі, знаєте, втикати, балдеть від чогось і наслаждатися цією тишиною. От я просто, знаєте, сижу зараз це і думаю, що для мене рибалка – це якраз, знаєте, ці моменти прояву життя. От я реально тут живу своє прекрасне життя, і мені це так кайфово, що навіть там дощ, сніг, холод мені не заважає. Того ловліть, ловіть приємні моменти свого життя за будь-яких обставин. Так, у нас, друзі, сработка. Біжимо на крайню лунку. Минулого разу там я ловила щуку. Зараз подивимося, що буде цього разу. Ось вона стоїть. Ох, крутиться, крутиться, крутиться. Клас!
Мотая, мотая, диви як.
Давай, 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 піднімай. Резко дергни вгору.
Есть?
Єсть, єсть.
Яка?
Ой. Ой.
Що там?
Капець. Ну, прикольні відчуття.
Боже, яка сережка, яка сережка!
<laughs> Це риба на неї клюнула.
Ну, сто процентів.
Вона з-під льда, як побачила, яка в мене сережка, думає, треба срочно клювати.
Іменно так і було.
Подивіться. Боже, Оля тяне, капець.
Давай, давай.
Ну, щось не дуже велике, ну таке.
Головне не криса, Аліночка. А ну давай подивимося, не криса.
Головне, що? <laughs> Це ти своїм досвідом ділишся.
Да.
Дьор... Подивись, як дьоргає.
Да, я бачу, це вона.
Подив... Подивися, як дьоргає, Оля.
Ти попускай, коли дергає.
Йоп, щука, бачу щуку.
Заводь, заводь. Швидше тягни.
Ти, ти це бачиш, Оля, ти це бачиш?
Да, Аліна, це щука.
Боже, яка вона здорова! А, вона... Бляха, останови! Не, подожди, подожди, ти запутаєшся, дурочка. Успокойся, ладно, я панікую. Ти чого?
Диши, все.
Боже! А, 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 а. Так, ну що, друзі, це моя, мабуть, перша щука в цьому році, яку я витягла сама з луночки, бо на минулій риболовці Оля витискувала. Ну, така хороша.
На голову бери її.
Я боюсь, щоб вона мене не цапнула.
Ну, так да.
Знаєш, це така, как бы, женщина характерна.
Опасно. Сработка ще. Блін, біжим далі.
А, у нас зараз работка.
Отпускаємо, давай. Дивіться, рибку словили, поблагодарили і відпускаємо підростать. І біжимо далі, бо в нас роботка. Дивимося по ситуації, що покльовки більше із середини йдуть. І одна там ото була в краю, того прийнято рішення забрати одну жерличку із берегової лінії під очеретом і поставимо її ближче до... А, ну це на... біля четвертої вимостки, коротше. Зараз рухаємося туди. Того, що так дивимося, не клює. Хлоп-хлоп, поміняли. Знаєте, це як в дитинстві казаки-розбойники гуляли. Так оце тепер на рибалки. Дивимося, работає цей кусочок водойома. Ага, той не работає, значить переїжджаємо. І отак і граємося. Якщо не хочете гратися, можете просто сидіти, їсти, підбухувати і все. Ми ще мангал не топили, того ми і граємося. Ось моя швидка допомога йде. Попросила сумку принести, дивіться. Зараз порве мені сумку, ну зато вона справилась.
У мене спина е, болить.
Ага, а бурила.
Я забра... Я е, піднімаю двадцятилітрову каністру, заправляю генератор. У мене спина,
Друзі, кому треба підняти каністри важкі, недорого, можете обращатися, Аліна все, все зробить.
у мене ця зима мене просто, ну, а якщо не доб'є, то після неї я буду просто довго на реабілітації.
Утомила? Главное, не психическої. <laughs> У нас є невеличка пауза у кльові, того займемося важними ділами.
І приготовимо полянушку. Сьогодні у нас будуть бургери. Перше в житті готуватиму цю страву. Люблю покушать, ну, значить, люблю і поготовить. Це вже, знаєте, автоматически така настроечка. Сейчас сделаем наш стіл самобранку. Протрем все це дело, тому що надо, щоб все було красивенько, по феншую. Це, знаєте, спаситель мій як на рибалці, так і дома. Спонсор моїх вечер, сніданків і обідів, тому що в нас вдома електричне опалення, ну, плита оця, на якій готовить. Ну, як ви розумієте, більш, більшість часу ми на ній не готовимо. Того в мене цей балон і ще один такий самий балон, щоб один на рибалки возить, а другий вдома був. І оце позаряджали, і отак спасаємося, того що, ну, реально виходу поки другого у нас немає. В інтернеті нельзя сидіти, того що це пагубно для фінансового состояния. Я, короче, заказала на страничці Hot Steak. Ну, це виробники йдуть, в них стейки там обалденні. Я стейк теж взяла на пробу. Но сьогодні готовить буду бургери. І в них можна взяти набор е, або просто на один там бургер, або на компанію. Я взяла, понятно, на компанію на, е, цих, на п'ять осіб. Туди входить отаких п'ять котлеточок. Я її просто заморажувала, тому що з світлом була біда, прийшлось заморозити. Ну, в них і написано в інструкції, що можна або заморозити, або там впродовж декількох днів і треба використати. Одразу булочки готові. Туди ж входить сирочок, а також входить соус ще йде, соус барбекю і соус Big Tasty. Отак от.
Так це набор такий?
Це набор такий.
Все разом воно продається?
Да. Ну, можна набором. Ще окремо брала, у них є олійка, на якій готовлять стейки, е, і можна котлеточки на ній піджарити. То олійку окремо я вже брала. Ну, от, да.
Типа ти все замовляєш і по окремості, набором і потім збираєш.
Ну, ти хочеш, візьми окремо тільки там собі на бургер, а хочеш, візьми е, комплектом. Ну, то есть, якщо ми їдемо на рибалку компанії, то мені вигідніше взяти, понятно же, компанії і приготувати. До цього я просто докупила, що соляний огірочок квашений і там помідорчик, типу, щоб положити, і цибульку зараз положимо. І все. І, грубо кажучи, мені не треба паритися, як, щоб зробити самостійно соус, тому що це у них вже готове. Там асортимент шикарніший. І плюс ще оці фотки, коли приготовлено, я стейки ніколи не їла. Но глядя на їхню страничку, в мене отак просто слюняки потекли, і я теж захотіла попробувати приготувати стейк.
То в следующем відео побачите, як будемо ми готувати стейк. А сьогодні бургери. У нас все традиційно. Стали готувати їсти і покльовка. Зараз будемо дивитися, що ж тут у нас імеється. А жерлиця аж боком стала воно. Ой. Ой, боже. Есть. Сошла, наверное. А, ні, есть. Фух. Аж збила її. Хорошо так зматує в стороночку. Щучка, кстати, невеличка. Ось така. Ой, та, не крутись. Та я покажу і відпустю. Їсти ми сьогодні не будемо тебе. О, таке мале дурне. Фу, нас поганяло. Але ж приятно. Важен, важен не размер. Хотя размер очень важен. Все, отцепили. И сейчас отпустим малютку назад додому. О, все. Ты снимаешь? Так, першим делом нам надо підшкварить булочку. Сделать на ней скориночку. Ой. То берем булочку і ложим. Просто на суху цю. Тепер що ми делаем? Наріжемо огірочок сразу, щоб у нас був готовенький. Вот так от. Помідорчик рядышком. Оп. Цибулька есть. Все. Ждем трансформації от булочки. Так, булочки готові. Олійчики трошки льєм. І зараз відправимо туди нашу котлетку. Котлетка, щоб не розпадалась, тримається на такій паперовій бумажечці. Ось, дивіться, так. Хлоп. Ой, олійка так пахне. М-м. І все. Трішки перчика.
Єсть. Поки котлетка жариться, ми намазуємо наші булочки. Нижню мажемо соусом барбекю. Ось так от закриваємо. А верхню соусом Big Tasty. Все. Тепер на дно я сюди викладаю цибулечку. Отак от. І огірочок. Все. Повертаємося до котлеточки. Перевернули. Котлеточка тут з витримкою одразу. Вона дуже соковита і дуже смачна. Кажу це вже, бо перевірено. Перед цим уже з'їли не один бургер. Я щас як в диму, навірно, да, виглядаю? <laughs> Так. Тепер що ми робимо? На котлеточку ложимо сирочечок. Оп. Тут ще один остається, того буде двойний сирочок в цієї котлетки. Оп. Він якраз трошки підтає. І коли ми його положимо на бургер, буде м-м-м, вкусненько. У нас сьогодні харчове знущання над сусідом. <laughs> Ну, ми йому запропонували, але він відмовився. Того наша совість чистесенька. Так, ще якісь десять секунд і будемо знімати. Дуже швидко готується. Чесно, я щось завжди думала, що бургер це якось так складно. Насправді це оказується дуже і дуже просто. Оп. Так, котлеточку сюди, помідорочку. І отак ось. Оп.
Обалдеть.
Дивіться, боже, він як з картинки, гляньте.
Ще й на такому фоні димок іде.
Ну, клас. О, пообідали так смачненько. І йдемо тепер збиратися додому.
Таке, знаєте, прям наслаждення. Побігали, рибку зловили, поспілкувалися. От вся і суть рибалки, знаєте, коли в тебе хороша компанія і ви разом відпочиваєте. Живця забираю додому, тому що недавно узнала, що закривають Бухару, і прям печально стало. Залишу під відео вам контакти Наташі. Е, певний період часу вона буде з дому працювати. Ну, а далі вже буде видно, бо з першого лютого вже на Бухарі ніхто не буде працювати. У неї, до речі, є доставка по Україні, по Києву вона може відправляти вам на таксі. Тому давайте підтримуємо наших, як то кажуть, колег, поможемо їм далі розвиватися, працювати. Ну і нам, в свою очередь, вони дають якісний матеріал опариша, мотиля, живця, черв'ячка для того, щоб ми могли собі класно відпочивати. Все, друзі, мої воно вже йдуть. Щас я жерлиці збираю. Дякую, що були з вами, з нами, з вами всі були. Буду вдячна вам за підписку. Цілую, люблю. Бувайте!